Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знову під стінами Львівської міської ради, де вчергове відбувається мітинг. Цього разу протестувати вийшли е, жителі п'ятьох районів Львівщини. Е, Люди протестують проти зміни кінцевих зупинок приміських маршрутів. Е, Більше про це розпитаємося у одного з організаторів е, пікету. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Андрій Жидачик, я є депутат Пустомитівської міської ради.
Скажіть, будь ласка, які ваші головні вимоги? Чому ви сьогодні вийшли пікетувати?
Одною з основних вимог це є повернення маршруту нашого, зокрема сто сорок першого і маршрутів сто сімдесят першого Годовиця Басівки, міста Пустомит. Це на приміський вокзал, де воно і мало би, має бути згідно самої ухвали Львівської міської ради. У нас є ухвала, ми спеціально готувалися, тобто є ухвала номер, яка прийнята ще в дві тисячі десятому році, і тут чітко написано, що маршрути Пустомитівського напрямку має Городоцький сто дванадцять, приміський вокзал. І вона є чинна, її ніхто не відміняв. Тобто це, що зробила міська рада, визначила зупинки, і їх в один момент перенесла без всякого погодження і повідомлення. Плюс ще зробили, ну, перенесли нас на станцію номер три, яка зовсім для цього не прилаштована. Там немає дорожнього покриття, там немає зупинок, щоб сховатися від ві-, від вітру. Тобто станція на даний час не готова до цього. І навіть що там схиляється, що це не міська рада має бути, а обласна рада, є чітко, що зупинки обласних маршрутів має визначати міська рада міста Львова, а не інші ради, чи обласна рада, на що самі поселяється, посилається міська рада.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, з чим це пов'язано, ці зміни кінцевих зупинок?
Це пов'язано, я думаю, що і з політичні є моменти включені, і, можливо, особисті, що місто, саме місто Львів мало свої маршрути, але воно не готове на нинішній час, щоб зразу велику кількість мешканців, які приїжджають до Львова, доїжджають, щоб їх розмістити в самі міські маршрути. Це зранку, коли час пік, маршрутки переповнені, вони просто йдуть вже міські самі переповнені, а коли ще приїжджають інші напрямки, це вже дуже колапс виходить, по, люди по п'ятнадцять-двадцять хвилин стоять на зупинках, щоб влізти в маршрутку.
Скажіть, будь ласка, якщо ваші вимоги не будуть виконані, що плануєте робити?
Ну, на даний час у нас, ми хочемо подати петицію, щоб створити робочу групу, щоб це не було наше особове рішення. Спільно, що ми вирішили цю проблему. А якщо нас, до нас не прислуховуються, ми будемо юридично подавати в суд і на підставі самої ж ухвали Львівської міської ради відстоювати свої права, щоб нам повернули наші кінцеві зупинки.
Зрозуміло, добре, дякую вам. Е, Глядачам скажу, що ще зараз о дванадцятій годині відбудеться прес-конференція, присвячена саме ось цій темі, цій проблемі. Е, от ми також там будемо, тож чекайте прямий ефір, е, повторюсь, о дванадцятій годині.